В американському конгресі відбулася прем'єра фільму про українських малюків, дитинство яких забрала Росія. Різні історії, різні долі, а ще можливість в самому серці Капітолію вкотре нагадати, що крім героїв цього фільму, яким вдалося повернутися додому, є тисячі тих маленьких українців, що і досі перебувають на чужині, часто зі стертими історією, пам'яттю та долями. Про що цей фільм? У матеріалі Дмитра Анопченка.
Серед багатьох місць у Вашингтоні, де відбуваються покази і презентації, є майданчик, куди отримати запрошення особлива честь – будівля Конгресу, знаменитий Капітолій.
Навіть коли я заходила сьогодні в будівлю, охорона і безпека знали, що такий показ відбувається. Тобто, як мінімум, тисяча людей, які приймають рішення в цій країні, знають, що сьогодні в цій будівлі говорять про викрадених дітей, про злочини війни, і це неймовірно важливо.
На екрані 8 українських дітей. Хтось із них пережив страшенні обстріли, когось вивозили до Росії, хтось і досі не може спати від звуку сирен. Фільм має назву «Children in Fire» – «Діти у вогні». І зняв його режисер, якого в Америці добре знають, Євген Афінієвський, документаліст, двічі номінований на «Оскар». Його «Зима у вогні» про Майдан багатьом на Заході відкрила очі на події Революції Гідності. А потім був «Freedom on Fire» про перші місяці повномасштабного вторгнення, ну а тепер фільм про дітей. Майбутнє України, яке Росія намагається знищити. Тих, хто платить за цю війну найбільшу ціну.
Для мене було так важливо стати на захист. Ми всі мріємо побачити посмішку своєї дитини вранці, але у багатьох з них Путін забрав дитинство. І я хотів всьому світу нагадати, наскільки важливо те, що з ними сталося.
Сценарний хід виник випадково, вже в процесі. Поки діти під час зйомок розмовляли з психологами, вони малювали те, що не могли розповісти словами. І режисер вирішив перетворити ці малюнки на анімацію. Тож у кадрі і реальне відео поруч із мультиплікацією. Доросла правда війни дитячою рукою.
Скільки б не тривала війна, нам не потрібно забувати про те, що самою метою російської агресії є знищення України. І викрадення українських дітей – це злочин війни, злочин проти дітей, злочин проти українців, але і спроба знищити покоління українців, стерти їх пам'ять. І такі фільми дають нам розуміння, що це неможливо. І, можливо, навіть через десятиріччя ті діти, яких ми не змогли вернути вчасно, побачать цей фільм і зрозуміють, що вони завжди можуть повернутися додому.
На показі у Конгресі кілька впливових законодавців, але головне, в залі були самі діти, герої фільму. Вони дивилися стрічку разом з американськими конгресменами, а потім говорили з ними. Не через дипломатів, напряму, своїми словами, розповідаючи те, що пережили. І це найкраща можливість показати тим, хто в американських коридорах влади ухвалює рішення, що за цифрами і резолюціями стоять конкретні долі. Про них, власне, і знімав свій новий фільм Євген Афінієвський.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу Інтер. Марафон. Єдині новини.